Допомога із транспортом. З Коломиї на передову вирушила колона з 25 машин. Половину з них віддадуть воїнам безпосередньо для виконання бойових завдань. Решту автомобілів волонтери завантажили гуманітарною допомогою. Більше у сюжеті моїх колег.
Скільки разів їздив на фронт, Михайло Махрович і порахувати не може, адже необхідні речі воякам привозить щотижня. На черзі позашляховик для товариша.
Зібрали родина Лущаків з Вербіжа на передову у Краматорськ.
Володимир Федюк теж сьогодні за кермом. На фронт возить усе, з чим допомагають мешканці громади.
Ми вже не один місяць возимо допомогу хлопцям нашим напередок. Хотілося б дуже подякувати всім небайдужим людям, які допомагають нам, хто грошима, хто продуктами. Дуже багато нам допомагають з пальним. Туди веземо цілі машини, звідти знову забираємо побиті машини або поломані. І раз буває таке, що і наша техніка ломиться. Така організація «Капелани», це дзвонюється, як великий організм один одному допомагає.
У колоні разом із місцевими волонтерами на передову вирушили й 10 автівок від британської організації.
Спочатку, коли ми купили машину, дуже багато людей почало цим цікавитись, для чого ми їх купуємо, і приєднались до цієї програми, і долучились.
Відчуття просто не передати. Разом ми сила, разом ми можемо. Це черговий доказ цього. Разом до перемоги.
На ротацію бійці повернули одне авто, попросили відремонтувати.